У середині вересня дві тисячі двадцять третього року Україна отримає перші танки «Abrams» американського виробництва, повідомляє тамтешнє видання «Politico», посилаючись на власні джерела в Пентагоні. Із тридцяти одного обіцяного танка наша держава одержить перші десять. В матеріалі йдеться, що приблизно дві сотні українських військових нещодавно завершили освоювати «Abrams» на американській базі Хохенфельс в Німеччині. Західні посадовці сподіваються, що отримання саме цих танків надасть Києву перевагу для прориву російської оборони в контрнаступі. Також зазначимо, що «Abrams» – це основний бойовий танк третього покоління Сполучених Штатів на озброєнні Єгипту, Кувейту, Австралії, Марокко, Саудівської Аравії, Іраку та Польщі. Особливість «Abrams» – його мобільність, захищеність та бронебійність.